На одному із полігонів Херсонської області відбулися навчально-тренувальні стрільби із особовим складом спеціальної роти міліції та батальйона патрульної служби особливого призначення «Херсон». Заняття проводились з метою вдосконалення навичок володіння та поводження з вогнепальною зброєю. Перед початком занять керівник стрільб провів інструктаж, під час якого нагадав про основні заходи безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю. Під час навчань правоохоронці мали можливість удосконалити власні навички стрільби з автомату Калашникова та пістолета Макарова. Також вони випробували нові для міліції види озброєння – ручний кулемет Калашникова, протитанковий гранатомет і підствольний гранатомет. Особливу увагу бійці приділили заняттю з тактики дій в екстремальних ситуаціях. Усі присутні на практиці відпрацювали пересування у бойових трійках та стрільбу по цілях. Начальник У М В С України в Херсонській області Артур Меріков зазначив, що такі тренувальні стрільби сприяють належній підготовці та підвищенню майстерності кожного працівника міліції у володінні вогнепальною зброєю. Головне наше завдання – навчити діяти так, щоб вберегти власне життя та життя бойових товаришів у разі виникнення реальної небезпеки. Такі заняття планують проводити щотижня для того, щоб міліціонери мали змогу ознайомитися з різними видами стрілецької зброї та вдосконалити практичні навички зі стрільби.